Всім доброго ранку. Ми ще на дачі, ще не поїхали в місто, тому що я кожен день вигадую собі якусь роботу, і ця робота дуже необхідна. Чомусь не хочеться мені їхати в місто. Хочеться ще тут побути. І дача мене не відпускає. Чи може я дачу не відпускаю? Чоловік вже аж пищить, щоб їхати додому, в свій дім, в місто. У нас в місті також свій дім, але там дуже мало землі, і тому всі рослини, всі овочі, фрукти ми вирощуємо тут на дачі. Чому я не хочу їхати? Тому що це мій дім, це подвір'я моїх прадіда, прабабушки. Потім жили моя бабуся, мій дідусь. Потім жили мої батьки. І зараз досталося мені у спадок. Спочатку тут стояла хата дуже здорова, ще як жили в ній мій прадідусь і прабабушка. В війну її розрушили, її до половини спалили, вона завалилася. Ще мама моя розказувала, вона ще була маленька, лежала на лежанці на печі, і німці зайшли в хату і вигнали всіх, бабушку вигнали, її дітей, моїх дядьків, і маму взяли за руки, за ноги і викинули через двері на вулицю. І самі жили в цій хаті. В кінці городу моя бабуся з сусідкою викопали землянку, і вони багато часу жили в землянці в кінці городу. Потім уже після війни, вже дідусь повернувся з війни, і вони відстроїли хату з самана, з глини. І вже потім обклали цеглою. Хата невеличка в нас, але вона дуже-дуже затишна. Коли топиться пічечка в хаті, так тепло, так спокійно на душі. Дровця потріскують, цей живий вогонь, який дає тепло і затишок. Що я вже зробила учора? Замотала свою хурму. Вона ще в мене дуже-дуже маленька. От такі маленькі деревця, щоб на неї не дув вітер, але сьогодні ще на вечір мінус один градус морозу.
Закрию спанбондом. Зараз ще поливаємо дерева. Робимо вологозарядний полив. Ще потрібно дерева мені оприскати. Я вже купила препарат брунька, буду брунькою, тому що не хочу бордоською сумішю. Падає лист, горіх вже осипався повністю. Не тільки горіх, осипається вже слива. Листя я не прибираю. Не прибираю принципово, тому що листя закривають землю, закривають від приморозків. Так само вони закриватимуть і мої квітнички. Прибираю тільки весною. Ось яка гарна хризантемка, вона сама пізня в мене розквітла. Подивіться, яке це чудо. Вже я замотала юки для того, щоб вони не заливались дощами, щоб на них не падав сніг. Отак здоровезну цю юку замотувала. Це був цілий квест. Почала з серединки, от тут видно з серединки, і потрошку собирала, піднімала листя вверх, замотувала декілька шарів. Ще замотала хакуранішики свою, замотала місто щеплення і по всьому стовбурі, тому що перші роки її життя її потрібно замотувати. Не вимерз стовбур і місто щеплення. Сьогодні їздили в район, купили препарат брунька, але сьогодні я, мабуть, їх не бризкати не буду, тому що не всі дерева ще осипалися. Ось у нас здорова яблуня. Ще, ну, після сьогоднішньої ночі, можливо, листя вже все осипеться і, можливо, завтра вже я побризкаю дерева і на цьому закінчимо всі роботи. І вже поїдемо в місто прибирати там, тому що там у нас також маленький городець біля хати. І там нічого за все літо не прибиралось, тільки скошувалося, приїжджали, скосили, полили і приїхали знову на дачу. Тому там то, також треба все прибирати. Гортензіями робити нічого не буду. Хіба що сьогодні їх накрию. Ще поки в них є листя, листя ще прикриває бруньки, гляньте, які брунічки. Ще листя прикриває бруньки від морозу. Але вже як будемо їхати додому, я вже їх накрию спанбондом.
Сьогодні на базарі, як купила бруньку, стояла, дивилась на хризантеми. Ну, не могла я не вдержать, не, не вдержалася. Купила ще одну хризантемку собі. Ось такими жовтенькими серединками, як сонечка. Зарікалася цієї осени нічого не купляти, але хризантему все-таки купила. І ще заказала чотири піраканти. Ну, мабуть, це як, як бальзам на душу, щоб ні за що не думати. Ну, от, якось так. Чоловік каже, не надо, не сади. Ти не знаєш, що буде завтра. Ніхто не знає, що буде завтра. Не сади, не купляй. А я не му-, ну, це, мабуть, якась розрядка для душі. І так, це я в цьому, цієї восени мало чого купила і мало чого заказала. Що ще вам розказати? Кухню літню в цьому році ми не робили. Вона стоїть отака. Чоловік сказав, нема сенсу щось з нею робити, тому що ми живемо на сході Дніпропетровської області, і цим все сказано. Все гучніше і гучніше. Тому сказав, вернемося сюди, будемо щось робити. Не вернемося, нема си-, нема сенсу. В общем, зараз я йду садити свою хризантему, і дай Бог, щоб я побачила її квітування на слідуючий рік. Ну і зараз буду висаджувати хризантемку. Луночку, луночку вже пролила, коріння в ній гарне, таке мощне коріннячко. І так, так трошечки треба закидати, це дуже велика лунка. Отак. Ой, красавиця яка.
Ось уже і посадила отаку красу. Вже вона в мене, дасть Бог, прийметься і буде квітнути. Хочу показати вам троянда Піч Аваланш. Вже морози, вже такі приморозочки. А вона ще все, все, все хоче квітнути, квітнути і квітнути. Моя красотулечка. Трошки вона прихворіла. Ще один кущик мультифлори. І от яка вона чудова, вона сама біла, а як квіточки починають підмерзати, вони робляться от такими знизу рожевими. У мене на каналі є цілий плейлист, як ми робили ремонт в цій хаті, яке тут було подвір'я запущене, воно було заросше деревами, кущами, клинками, тому що мама жила вісім років без батька, і вона вже була старенька, і вона фізично не могла робити нічого вже по подвір'ю. Ми приїжджали сюди ненадовго, наварити мамі кушать, привезти продукти з магазину, тому що в нас В домі, де ми жили, був лежачий хворий, це батько чоловіка. Ми його не могли надовго оставляти. На пару годинок ми його оставляли, щоб приїхати сюди, привезти мамі продукти, помить поли, позамітати у дворі. А основну роботу ми не робили. І тому, як вже пішов на той світ батько чоловіка, пішла моя мама через місяць після того, як поховали батька чоловіка. Ми почали робити тут ремонт, прибирати дерева запущені, кущі. <clears throat> От тут це в мене росте бузок, і я зробила з цього бузка деревинки, а раніше тут були зарослі цього бузка. Вирубувала, вирубувала коріння, вирубувала, це дивіться, які, оце все було зарослі бузка. Наводили тут порядок. Хто хоче подивитися, який, яка хата була спочатку, який двір був спочатку, відкривайте на моєму каналі плейлист ремонт дачі, і там побачите, як ми все робили, як приводили лад, приводили до ладу двір, приводили до ладу дім, робили ремонт, стільки вклали в це свого труда. Як я на, ці, на цілині висаджувала свої квітники, тут була практично цілина, заросша деревами і кущами. Важко було, але я це робила потроху, помаленьку я все це робила. Кому цікаво, відкривайте, дивіться, там у мене цілий плейлист. Небо на сніг, темно-темно-синє. Мабуть, буде сніг. Ну що, буду продовжувати робити слідуюче відео. Вже випущу із міського дома. А зараз ще хочу вам показати, у нас на подвір'ї виросли гриби. В лісі грибів нема, ми, не, ми недавно ходили. Дивіться, прямо на дорожці, де ми ходимо на город, шампіньйони. І вони лізуть і лізуть, манюсінькі, лізуть і лізуть. І так по кругу, по кругу.
І їх тут дуже багато. Я кажу чоловікові, акуратно ходи, хай вони ростуть, хай розростається грибничка. О, тут уже ось він зачепив шлангою. Ось дивіться, ось який шампіньйончик. Молоденький, гарненький. Ну, ножку кину туди, хай, хай там свої спори пускає в землі. Так, слідуючи від свого міського дому, і бажаю всім, саме перше, це миру. Миру, миру і миру.